Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо. У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Російські телеграм-канали поширили інформацію, що українська програма «Контракт 18-24», де молодих людей відповідного віку запрошують на військову службу з додатковими виплатами, невдовзі нібито перестане бути добровільною. Російські дописувачі додають, що в українських університетах студентів буцімто навіть змушують заповнювати анонімні анкети щодо вступу на військову службу за контрактом.
На перший погляд, це тривожна новина, але при перевірці фактів усе розсипається. Жодних офіційних змін у програмі «Контракт 18-24» не було, а міністерства ані освіти, ані оборони не повідомляли про подібне анкетування.
Цю підступну вигадку запустило антиукраїнське видання «Strana.ua», нині підсанкційне. І, звісно ж, її швидко підхопила російська пропагандистська машина, щоб вкотре очорнити українську армію, залякати молодь. У таких, так би мовити, новинах жодної конкретики. Де саме, коли, хто роздавав ці анкети, фото без вихідних даних, джерела з анонімних телеграм-каналів. Типова фабрикація покликана посіяти сумніви у легітимності та добровільності ініціативи вступу на контракт, яка насправді знаходить підтримку серед молодих українців.
Як саме працює така дезінформація? Хто є мішенню пропагандистів і як не потрапити на гачок? Про це ми поговорили з Максимом Віхровим, аналітиком Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Отже, як і навіщо розкручують новий фейк, пояснює фактчекер.
Насправді анкетування студентів, так само як і там постановка молоді на військовий облік, це абсолютно звичайні рутинні процедури, які були завжди і задовго до російської агресії у 2014 році. З тих пір деякі формальні процедури змінюються, але суть залишається та сама. Тобто це звичайні бюрократичні речі, які жодним чином не свідчать про те, що держава там готується мобілізувати молодь, студентів. Тобто йдеться в даному випадку про те, що російська пропаганда намагається абсолютно штучно, абсолютно неприродній спосіб проінтерпретувати новини, які є в нашому інформаційному просторі. І цей фейк, і більшість подібних фейків, абсолютно більшість, вони створюються дуже простим шляхом. Вони створюються шляхом вкидів через або телеграм-канали, або TikTok, або, як в даному випадку, через заборонене видання «Strana.ua». Йдеться про вирвану з контексту інформацію, про її тенденційну якусь інтерпретацію, відповідно поширення її вже ботофермами, на інших майданчиках, там, в соціальних мережах і так далі. Тобто звичайні, дуже класичні, прості вкиди, спрямовані на те, щоб інфільтрувати в інформаційний простір якісь чутки, якісь плітки, які люди почнуть обговорювати, або боти їх будуть обговорювати, люди будуть це збоку дивитися і думати, що це якась важлива, значуща інформація. І це впливатиме на суспільні настрої. Масове поширення подібних фейків в різних телеграм-каналах, в різних бот-аккаунтах в соцмережах, воно спрямоване на те, що фейк побачить більше людей, ніж спростування цього фейку. І ось так, власне, і працює дезінформація на такому найпростішому низовому рівні.
Дезінформація про нібито примусове анкетування студентів має чітко спрямований емоційний ефект. Який сценарій намагаються реалізувати її автори? Залякати молодь, підірвати довіру до ЗСУ чи посіяти загальний страх, говорить Максим Віхров.
Загалом це варіація старого наративу про те, що у України, мовляв, закінчуються людські ресурси, що вже немає кому воювати, оскільки режим Зеленського, як кажуть пропагандисти, нібито прагне вести війну до останнього українця, відповідно, нібито готуються мобілізувати вже молодь, буквально дітей, і старих, і жінок, і таке інше. Тобто це наратив спрямований на поширення таких занепадницьких настроїв, деморалізації в українському суспільстві. Це якщо говорити так на загальному стратегічному рівні. Тому що люди, які починають поділяти цей наратив, вони починають бачити реальність в дуже похмурих тонах, мовляв, ми приречені на поразку, вже немає ким оборонятися, відповідно, треба підписувати капітуляцію там чи погоджуватись, як то кажуть, на мир на умовах Путіна, тобто на ту саму капітуляцію. Мир за будь-яку ціну. Крім того, цей наратив виконує низку побічних функцій. Це, перш за все, звісно ж, нагнітання панічних настроїв і серед молоді, і серед батьків тих дітей, які досягають уже там 18-річного віку або досягнуть такого віку в перспективі. Знов-таки, паніка провокується абсолютно цими хибними фейковими повідомленнями, маніпуляціями навколо питання зниження мобілізаційного віку. Мовляв, сьогодні вашу дитину там анкетують чи ставлять просто на облік, а завтра вона вже піде штурмувати там десь посадку заради наполеонівських амбіцій Зеленського. Ось так це подає російська пропаганда. І люди, які є цільовою аудиторією цієї пропаганди, якщо вони до неї вразливі, то вони починають думати, як їм планувати своє життя. Чи треба вивозити, наприклад, дітей за кордон, чи треба їх десь ховати якимось чином. Але насправді для російської пропаганди це зараз не головне. Головне – деморалізувати Поширити паніку і просто тримати суспільство в напрузі. Навіть якщо люди будуть в напрузі, але не будуть нічого робити з цього приводу, просто будуть напружені. Це уже та мета, якої цілком згодна досягати російська пропаганда. Тому що люди, які перебувають в тривозі, в напрузі, в паніки, вони мають знижену життєстійкість в цій ситуації, в якій ми знаходимося зараз.
Фото без підпису, посилання на анонімне джерело – все це часто зустрічається у так званих новинах, які нам приносять соцмережі. Все це ознаки маніпулятивної та потенційно брехливої інформації. Як розпізнати, що перед вами фейк, а не офіційна інформація, розповідає Максим Віхров.
Якщо ви читаєте неофіційні телеграм-канали якихось інституцій, якихось посадовців, а телеграм-канали, ну, умовно кажучи, там одна баба сказала, то не треба сподіватися, що там буде достовірна, якісна, перевірена інформація. Тобто, якщо ви не маєте можливості перевіряти кожне повідомлення, шукати першоджерела, звірятися з ними, розбиратися, де тут маніпуляція, де пересмикування, а де навпаки достовірний виклад. Якщо такої можливості немає, є дуже просте рішення – шукати інформацію в офіційних джерелах. Якщо вас цікавлять, наприклад, зміни в сфері освіти, або в сфері мобілізації, або в сфері пенсійного забезпечення, будь-якої іншої теми. Для цього є офіційні сторінки, і в тому числі в соціальних мережах, відповідних відомств, державних інституцій. Тобто це не секретна, не якась прихована інформація, все повідомляється в оперативному режимі, достатньо просто підписатися і моніторити. Якщо немає бажання робити такі речі, можна просто користуватися послугами журналістів якісних фахових медіа, які працюють згідно журналістських стандартів. Знов-таки, це не Телеграм «Одна баба сказала», там ніяких стандартів немає, а скоріш за все є або несвідомі маніпуляції, або свідома участь уже у російській дезінформації. Це йдеться про звичайні ті видання, ті класичні медіа, які існують в Україні. Можна подивитися, пошукати той білий список медіа, який щороку укладає Інститут масової інформації. Це ті медіа, де немає джинси, де є фахова якісна журналістика, і, відповідно, новини вони пишуть, спираючись на достовірні джерела. Цю роботу роблять за вас журналісти, і вам вже не треба самим перевіряти і шукати там, чи правда це, чи ні. Звісно, всі ці видання мають свої Канали на різних соціальних платформах, багато хто має їх в Телеграмі, в Твіттері, в Фейсбуку, і це може бути зручно для будь-якого користувача. Але головне, що журналісти відповідають, скажімо так, свою репутацію за цей контент, на відміну від людей, які працюють у нешановному виданні strana.ua або ведуть якісь анонімні телеграм-канали.
Це були коментарі та поради Максима Віхрова. Принагідно нагадуємо, що слухати достовірні новини можна на Українському радіо, а також у зручному для вас месенджері, наприклад, Вайбері чи Телеграмі, підписавшись на канал «Суспільне новини» та «Суспільне у вашому регіоні». Тут лише перевірена інформація, яку пишуть професійні журналісти.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.